чат, я на такому, тільки на повністю чорному, в общагі просидів всі роки. Ви поняли, що от просто ножки і все. У мене ніхуя не їздило нічого, от у мене тупо був стіл. Бля, і це був такий вайб. Чат, а у мене є якісь фотки? Почекайте, бля, мені треба знайти кон- контакт. Саня комната. Чат, подивіться, пожалуйста, як я жив реально в общагі, сука. Я от сидів на такому стільчику, короче, обриганому, і я, ну ви бачите, місце там, ну, пів квадратних метра на пів квадратних метра. От. І все. І я на цьому стульчику міг ахуєнно так от відкидуватися і шататися, ви поняли? Так от, типа, їздить, як в школі тупо. Ніхуя, це ж- Ні, це, це ліжко, ліжко. Це на замовлення, ви поняли? Його там робили, виготовляли, потім привозили всю цю хуйню і ліжко збирали в кімнаті, всередині кімнати, тому що його навіть не можна було просто занести, тому що там воно не проходило просто двері. Цей стілець зламаєш. Во- е, д- Я на ньому сидів, катався, чилив, що завгодно робив. Може, з якимись дівчатками я там даже обійнявся один раз. З усіма один раз. По черзі чи одночасно, не знаю, ладно, закопався, сука. Е, от, і йому ніхуя вообще. І все було чітко. І він, мені здається, чел, який заїхав після мене, сидить на ньому досі. Якщо він не ну, купив нормальний. Ну окей, я щас на ньому сиджу щодня. В смысле, Аня Кучера, це ти заїхала в кімнату після мене? Там же хлопці живуть, що за хуйня? Я його зламав якось було. Звідки ви всі користувалися моїм стулом? Що це по-вашому хуйня? Ну це вже, звісно, коли я виїхав, там, типа, і от були фотки. Оці колонки <laughs> я, короче, взяв з собою. Е, і вони у мене тупо стояли вдома. І все, я ними взагалі не користувався, тому що там е, порт по- постійно, блядь, відходив, короче, ви поняли? І ніхуя, ну там, короче, не працював. Оце, е, блядь, чат, подивіться, оце шнурочок і зарядка. Бля, короче, як вам пояснити? Короче, одноразки, вейпи, да? Ну, якими я ніколи не користувався, але я знав, як їх заряджати. Тобто одноразку можна було плоскогубцями отак от, типа, ну, ро- ну не розкрутить, просто висунуть там, типа, батарею. І ти отак от, получається, розрізав шнур, да, відрізав кусочок, оголяв провода, там їх типа чотири. Тобі там треба було два, по-моєму, червоний і чорний. І ти отак от до контактів акумулятора їх під'єднував, отак от держав пальцями. <laughs> І коли, короче, пальці током починало їбашить, уже ті- сильно, не просто починало, а починало сильно, да? Це значить, акумулятор заряджався. Ти оце все брав, одноразочку складав, і, короче, затягувався, і воно мало працювати. Ну, тобто, от буквально кожну одноразку можна було перезаряджати пару разів.
Потім вона зривається, відриваєте і руки. Ну, у, ні разу не взривалась. Ось, о, подивіться, ось. О. Ні разу не взривалась, реально, ні разу не взривалась, ні разу не диміла, нічого ні разу не було. Там просто ви поняли, в чому суть? Акумулятор розряджається набагато швидше, ніж там оця вся жижа, коротше, закінчиться, ви поняли? Тобто там могла даже підгоріти ватка, яка там, да, ну, в цій там хуйні ватка. Вона могла підгоріти, і тоді могло воно бути таке чуть-чуть підгорівше, але жижа там все одно до хуя, коротше, було. Коротше, чат, це, типа, це вообще, це їбата хуйня, абсолютно. Абсолютно. Да, отут до мене, коротше, висіла переноска, от лампа у мене теж була, це мені, ну, батьки купляли під час заселення. Ну, батьки, відповідно, звісно, купляли всю цю, блядь, залупу. Оце шка- шкафчик тут був, ну, тут, вообще, я хуй знаю, тут, чи видно, чи тут е, е, в оцій дирці постійно був засунутий пакет Новус. От, е, був в дирочці пакет для Новуса, тому що без пакета воно басувало жорстко, не було чути високих частот, були тільки низькі, тільки басуха була, ви поняли? Туди в дирку засовувався пакет. <laughs> Там просто там чило пакет. От, я ці колонки викинув тільки, коли я от переїжджав сюди, ви поняли? Тому що я подумав, я не буду їх вести, і, і ніколи я ними не користуюсь. Типа, на, на, просто викинув їх на мусорку. Тут от коврик я собі, да, коротше, підстелив в якийсь момент. Був у нас теж коврик в комнаті. Ну, це лестниця. Я, до речі, дуже, я дуже, я коли переїжджав, ну от, поступав, переїжджав, я дуже сильно боявся, що я з цієї лестниці наїбусь бухим. Що тупо я буду залазити і тупо перестану залазити, і все. І я назад на спину, на голову, переломи, розбиття і смерть. Ні разу не впав. Вообще, в якому б я не був стані, я от розумів, що я можу наригати на себе, я можу наригати в, в ліжку, на ліжко. Але то, що зі сходів я не наїбався, то що я, сука, я вцеплювався. Ви поняли? У мене такі маленькі, оці такі гострячки, як у людини паука почала виростати, і я тупо чіплявся. А ми думали, що падав головою і не раз. Ми це хто, Леко дев'яносто три? Ти і вся твоя сім'я, да, твоя мамочка, твій папочка, твій братик і сестричка, да, може тьотя і дядя теж, коли заходили в гості, ти кажеш, а ось подивіться на стрімер, такі, ой, ну він, мабуть, падав і не один раз. <laughs> А, так. <laughs> Круто, яка у вас велика родина. В ліжко, до речі, ні разу не ригав. Ригав з ліжка пару раз. Коли отак от прокидаєшся, так от бухущ, а у мене там бортики високі, я не знаю, чи воно буде видно. Не видно. Оце... А, ну це ми бачили тільки що. Так, стоп. А... О, блядь, сука, шафа, їбуча, ви бачите шаф? Коротше, от як все виглядало чуть далі. І тут от бортики, ви поняли? І от був такий епізод, що я, коротше, сплю, у мене ноги з цієї сторони, а голова з цієї сторони. І я, коротше, прокидаюсь і розумію, все, надо ригать. А ви прикиньте, оце спуститься по цій всій хуйні, вибігти, коротше, з кімнати на коридор, пробігти до самого кінця коридора і тоді обригатися. Ну, ні. Ну, типа, обригування так не работає вообще.
Ну, це не так працює. Я просто отак от з того борта отак от їбало, короче, висовую. І просто отак от починаю ригати, короче, понял? Отак от вниз, туди там десь біля колонки. <laughs> От, я, короче, поригав, у мене там двоє сусідів, короче, лежать, сплять. Я поригав і далі, короче, лежу, сплю. Ну, от, типа, і все. <laughs> Так от, короче, і було. Вели. Я ніколи не ригав з ліжка. Я ригав з ліжка, даже, ну, яке, типа, на першому поверсі просто знаходиться. Ви що, гоніте? Треба було пакетик знову собі підстелити. Ну да, його тільки з колоночки треба було достати спочатку. Ну, ну що, о боже, блядь, ну я людина. Ви, вибачте, я людина, я ригаю, да. О, отут от ще полочку, короче, один сусід там, один із сусідів приїбашив. І це стало чуть-чуть вайбовіше мені, тому що, бачите, там стаканчики з Макдональдса, ну от, да, потім сусід з'їхав, і я просто ту полочку собі як підставку використовував. Пляшку води я тут теж е, організував. Інколи, чат, реально, по секрету скажу, інколи. От коли ця полочка з'явилась, і я там займав кімнату, тому що там до мене мала якась дівчинка там прийти, да, там, з якогось там верхнього поверху, якась там, може, навіть старшокурсниця, не дай Бог. І ми так от, короче, ну там щось там чилили, потім ми залазили на ліжко, отак от лежали, ну, ногами в цю сторону, а їбав в цю. І я на цю полочку ставив, короче, ноутбук, і ми дивились фільм. А, і колонки оті піднімав туди, якось там їх налаштовував, щоб вони не рипіли. І ми, типа, дивились фільм, ви поняли? Дуже маленьке ліжко, не можу навіть уявити, як там спати. Б**, а отак от. А отак, та, там поміщаються дві людини, але якщо отак от, ну, типа, на бок перевернуться. Презики де клав, так тут, там просто, якщо у вас вже двоє в ліжку, там презики вже не поміщаються. Тобто презики треба надівати з самого початку, да? І потім ви вже там бачитесь, вітаєтесь там і п'єте чай. Ну і все, що, типа, після цього. Е, чат, ну, типа, общага, ви розумієте, в общагі там якби мало комфорту. Тобто, ось оце, я не знаю, це от ракурс, блядь, з ліжка сусідського. Тупо чотири з половиною рока, ви, ну, ви, рока, єбать, репа. Тупо от у тебе два квадратних метра і все. Хто питає, що я там слухав Моргена? Що, що у мене от, за, за фотки от, з, з минулим сусідом вообще в лічці? Сань, у тебя МБ еда какая-то осталась с прошлого раза, которую схавать можно. Це, до речі, двадцять перше лютого дві тисячі двадцять другого року. <laughs> Тут геніальна переписка абсолютно. От я оце, ко- которую схавать можна. Чел пише: ні, було пусто, як мама приїхала, тільки чотири яйця оставалось. Я пишу сумну дужечку. І питаю, а голубці твої чи Вови? І чел каже, мої, вчора привезені. Я оцю от, коротше, скидаю фотку і кажу, ось оці, вони тут уже не один день стоять. І він відповідає, а ні, це не мої. Я пишу, о, ура, я щас похаваю. Бля, який піздець. Хто пише в чат, нащо ти насрав відро? Який піпець?